Всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як приручити оцелота. Це дуже просто. Нам потрібно яйце сварити моба оцелот і сира риба, не смажена. Можна, наприклад, просту сиру рибу, ось цю, можна сирий лосось, наприклад. Ну, я рибу клоун не пробувала і цю фугу теж не пробувала. Ну, ні в якому разі не смажено, бо оцелот тоді не приручиться. Створюємо оцелота, наводимо, стаємо сюди і чекаємо. Для початку його треба вдарити. Ей. О, він підходить, підходить. Так. І ви клікаєте по ньому. Оп. І він став котиком. Гарним, пригарним помаранчевим котиком. Він буде за вами ходити повсюду. Хоч я вам скажу, ви думаєте, що від нього немає ніякої користі. Ось, наприклад, там вівця. Поставимо, вдаримо. Нічого кіт не зробить. А от я вам зараз дещо покажу. Значить, ми створимо кріпера. Це для тих, хто не знає. А тепер ми підійдемо до кріпера. Не хоче. Ладно, почекайте пару хвилин. Ніяк модів немає. Значить, відходимо кудись. О, ослик. Кстати, звідки він тут взявся? Ладно. Наприклад, ось. Поставимо кріпера і будемо до нього йти. Ось, бачите, він тікає. Бачите, він боїться кота. Він кота боїться. Ось така і від нього користь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.